Вогнем очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від агресора. Випалюється весь біль, всі сльози, страждання, все погане, все лихе, все насильство, образи, лайки, сварливі слова, фізичне насильство, тортури, гвалтування, все випалюється, вогні згорає і більше не болить. Всі порчі, прокляття, обміни, підміни, крадніки, стяги, аморочки, мороки, привороти, прив'язки, ошийники, хомути, пута. Ой, вся магія, заздрість, зло, злість, всі зглази випалюються. Більше агресор лиха зробити не може, повністю випалюються всі зв'язки, прив'язки, енергоканали отока більше немає, знищується повністю вся залежність від агресора, знищується. Отсікаю на віки вічні агресора від тих, хто дивиться відео, близьких людей, вогнем очищається весь простір, квартира, будинок, подвір'я, сходи, під'їзд, машина, робоче місце випалюю, повністю очищаю від болю, від страждань, всього лихого і поганого, від підкладів, скидів, перекладів, від чужої карми негативної випалюю. Весь простір очищається, вогні згорає, весь біль, вся кладовицька магія, порчені програми убираються. Більше агресор втручатися не зможе. Вся залежність, кармічні вузли випалюю. Більше ніщо не тримає агресора у вашому просторі, просторі тих, хто дивиться відео, близьких людей. Очищається простір, жодної прив'язки і залежності. Буде так і так є. Також прошу вищі сили, допоможіть цим воском, закриваю енергопробоїни, протики, дири в енергетичній оболонці тих, хто дивиться відео, близьких людей. Воском запечатую повністю всі пробиття в енергетиці. Закриваються всі рани, зашиваю рани на серці, на душі. Більше не болить, загоюю, закриваю. Більше не болить. Запечатую всі пробиття енергетичні, проколи.